Вітаю тебе, любий рефлекторе! Я дуже рада, що ти тут, і ми маємо змогу поговорити про тебе. Мене звати Владислава, і я аналітик системи дизайну людини на етапі сертифікації. Це означає, що всі курси мною пройдені, інформація отримана, залишилася лише сертифікація в Міжнародній школі дизайну людини та сама підготовка до неї. Це щоб ти розумів, що я маю підґрунтя під тим, що я кажу. Твій тип найбільш рідкісний серед усіх. Лише 1% населення належить до типу рефлекторів. А тому так багато містики навколо вас і так багато нерозкритих питань, і так мало інформації. Перше, що я хочу наголосити, це те, що йдучи на прочитання, завжди питай, чи будуть робити для тебе місячний цикл. Бо якщо ні, то таке прочитання для рефлектора не можна вважати повним. І воно не дасть тобі повної картини для розуміння себе. А тепер повернемося до твого типу. Назва рефлектор означає той, що відображає або відзеркалює. Твоя аура відштовхуюча або відзеркалююча. Вона знімає пробу з навколишнього середовища та оточуючих тебе людей з різного досвіду. Ти прийшов чи прийшла сюди, щоб пізнати усе різноманіття життя, зняти пробу з усього, що буде тебе дивувати, не залипаючи на щось конкретне або когось конкретного, не фіксуючись на якихось темах або проживаннях, або на якомусь досвіді. Для тебе дуже важливими є власний простір, різноманіття, свобода. Це стосується навіть родини. Це не означає, що потрібно часто змінювати партнерів, або що шлюб не для рефлекторів, або що батьківство не для рефлекторів. Ні в ніякому випадку. Це означає, що тобі потрібен твій власний простір. До речі, ідеально було б спати у своїй аурі, окремо від дітей, від батьків, від партнерів, щоб твоя аура могла відновитися після дня взаємодії з іншими людьми. Стратегією рефлектора є очікування повного місячного циклу. Це приблизно 29,5 днів. І це стосується усіх важливих рішень. Тобі це потрібно, щоб протягом цього місяця прожити усі різні стани, які в тебе будуть у місячному циклі. Поспілкуватися з іншими людьми щодо цього рішення. І чим більше буде людей, близьких тобі, звичайно ж, З ким ти поспілкуєшся, тим краще зможе активуватися твій потенціал. Спілкуючись з іншими людьми, ти не повинен або не повинна чекати від них поради, не повинен слухати їх порад. Ти повинен знайти в собі різні стани, обумовитися іншими людьми, щоб протягом цього місяця торкнутися до максимальної кількості енергії щодо цього рішення. І в кінці зрозуміти для себе, чи варто, чи ні тобі приймати це рішення і погоджуватися на роботу, на відносини. У нашому гіперактивному, гіпершвидкому світі така механіка може здаватися дуже незручною, дуже недоречною, занадто повільною та іноді навіть неможливою. Але тут потрібно зробити найважче і заспокоїти тривожний розум і навчитися довіряти Всесвіту. І дозволити цьому Всесвіту потурбуватися про свого любого рефлектора. Бо саме так і відбувається, коли рефлектор не спішить, довіряє собі і довіряє своїй системі, довіряє своїй аурі і довіряє своїй механіці прийняття рішень. Маркерами у твоєму житті є два стани – здивування та розчарування. Ти прийшла або прийшов сюди для того, щоб іти за своїм інтересом, для того, щоб пізнавати усі прекрасні і не дуже фарби цього життя. Ти тут для того, щоб життя тебе дивувало. На щастя чи на жаль, це здивування не завжди буде приємним і радісним, але це точно досвід у всьому своєму різноманітті, який буде для тебе дивовижним та хвилюючим. Ще потрібно пам'ятати, що для тебе дуже важливим є оточення, оскільки твій стан інтересу і здивування або розчарування буде дуже залежати від людей, від того, де ти, з ким ти і скільки ти проводиш часу з цими людьми. Стан розчарування може вказувати на те, що ти спішиш, або ти не в тому середовищі, в якому маєш знаходитися, або поруч не ті люди, або ти не встигаєш відпочивати, або твоя аура загружена іншими людьми, або хибним я. Потрібно завжди повертатися до себе, повертатися в своє тіло, проводити час з собою та налаштовуватися на себе знову і знову. Твоя задача легко і невагомо ковзати по життю.
Не фіксуючися на темах, які турбують твій мозок, не фіксуючись на емоціях, на грошах, на безпеці, на самовираженні, на енергії, на роботі, на тому, скільки ти робиш, на тому, куди ти не встигаєш і так далі. Такий діалог в голові може бути постійно. Але прагнення зафіксуватися на чомусь, воно природне тільки для мозку. Для твоєї структури потрібна легкість, потрібне повітря. Ти прийшла чи прийшов, щоб доторкатися до цього життя, знімати пробу і йти далі. Тому, любий рефлекторе, якщо це твоє перше знайомство зі своїм типом та стратегією, я бажаю тобі цікавого експерименту в інтересі та в здивуванні. А якщо ти вже був знайомий або була знайома зі своїм типом та стратегією, я сподіваюся, що ці невеличкі нагадування, як з кожним разом все більше і більше будуть з'єднувати тебе з собою і робити твоє життя більш цікавим і більш захоплюючим.